Друзі, сьогодні десятого жовтня ми з вами знаходимося на Львівщині, є районний центр Миколаїв. Біля нього знаходяться дуже цікаві місця, місця наших предків неандертальців. Перед вами одна із скель, де вони проживали. Можете звернути увагу, наскільки цікава конфігурація. І по ходу нашої мандрівки ми покажемо вам значно цікаві місця Львівщини і неандертальського періоду місцевість. Як бачите, надзвичайно цікава хімерна скеля. Це наче кістки якоїсь древньої особи. Скеля має десь порядком до десяти метрів. Їх, до речі, тут небагато. Тут можна знімати фільми про жахи. Біля самої скелі, буквально в кількох метрах, знаходиться безпосередньо печера, грот, де проживали наші предки. Ось можете побачити. Вона дещо вже в засипаному стані, але по цьому можна зрозуміти, в яких умовах проживали предки неандертальці. До речі, тут проводилися розкопки, де познаходили скелети людей, про що говорить древність цього місця. Зараз я знаходжуся на вершині скелі. До речі, це буковий ліс. Це місце не так-то просто і знайти, не дивлячись на те, що пишуть про легкість знаходження. Все ж таки рекомендуємо вам брати провідника або мати точні координати цього місця. Я постараюся їх занотувати і трошки пізніше сказати, оскільки в мене джі пі ес зможе це зробити. Ось зараз я знаходжуся на вершині скелі. Ось бачите висоту, наші колеги. Рекомендую ходити або весною, коли листя немає, дуже гарно проглядається, дуже швидко можна знайти, або пізньою осінню. Ось ще раз можете побачити висоту
Там гарно є за що вчепитися, там бачите.
і скелю зі сторони.
Вчепити.
Зараз ми залізли безпосередньо в скелю. Тут, до речі, є печери невеликі. Зараз можете подивитися, як вони виглядають. Ось такі надзвичайно цікаві, неординарні печерки проглядаються у цій скелі. Ось так наша туристка пробирається. Ну, трошки небезпечно, висота десь тут порядком два з половиною метри. Але пробиралися неандертальці, то бачите, наші українські жінки.
Руку, руку.
Ні, візьме сама наша туристка.
Ні, ручку.
Ось бачите, не так просто. Взяла.
Молодець.
А це наш Тарзан, ви бачите, виліз на третій уже поверх скелі.
Зараз буде ще один нарзан.
Ось бачите, не так то просто утриматися. Ще раз можете подивитися з іншого ракурсу. Ми знову з вами знаходимося на так званому другому поверсі. Тут ще одна, бачите, печера, яка вже повністю піском забита. І знову ж хімери. Як бачите, різні надписи. Тут, в принципі, більшість сучасних, але досліджують і більш старовинні. До речі, тут можна уявити багато хімерних якихось скульптур. Перед вами якась нога. А ось ще раз можете переконатися, тут наче нога ось коня, ось копита внизу. Досить цікава природня конструкція. Час, дощ і вітер зробили з цією скелею. Зараз ми піднялися на третій поверх.
Ти нас
Ось бачите, знову ж
неандертальців?
сучасні неандертальці. Це наші туристи, які сьогодні відвідують це цікаве місце.
Але то треба рухатися.
Можете звернути увагу знову ж, наскільки тут небезпечно залізти, а до той страшно. Ось, ви бачите, сучасний неандерталець. Ось такі печери, наскільки дозволяє темнота нам показати те, що є посередині. Зараз я зсередини пещери. Бачите, наші туристи, скалолази добираються вже вниз. Але знову ж можете звернути увагу, наскільки цікаві знову ж ноги всередині печери. Цікаво, як вони вже таке століття, тисячоліття збереглися в такому цікавому виді.
Як ви побачили, тут надзвичайно багато всяких ніг. Прошу звернути увагу чергову. Ось бачите, задні ноги теляти, можливо, корови, буйвола. А ось дві ноги передні. Ось тут роги, ось тут коровка, ось тут вам бик. А це неандерталець. Ми відійшли від основної скелі. Зараз біля неї буквально метрів десь двадцять п'ять. Знаходиться ще одна скеля. Зараз ми знаходимося над нею. І знову ж, для того, щоб ви зрозуміли висоту, ця трошки нижча, але ходити на ній теж небезпечно. До речі, тут протоптана стежина, так що гарно видно, куди мандрувати. Ось з вами ми вже підійшли знизу другої скелі. Вона не така грандіозна, як перша. І форма зовсім інша вже. Ми зараз знаходимося у підніжжі другого каменя, другої скелі. Як бачите, ось частина скелі обвалилася.
триста євро.
Це перша частина і друга, щойно на якій ми були. До речі, тут теж є печера, але, як бачите, вона вже засипана часом і, можливо, навіть і людьми. Ще раз вам покажу другу скелю. Як бачите, вона досить така обширна. І з самого нульового показника виглядає метрів до п'ятнадцяти. Ще один ракурс основної скелі.
Ще один є. Диви, чемно.
До речі, однозначно рекомендую відвідати це цікаве місце.
Йосип і Марійка.
Воно заслуговує досить своєю незвичністю і історичністю.
Він подякувати.